Складаємо. А тут беремо левів, леви, вітаю. Що тут у вас? <laughs> Енергія хитрості. Енергія семірки мечів. Семірка мечів – це обман, хитрість, втеча, аналіз, наблюдення, да, там, спостереження. От якесь таке нечесність якась, якась, от, якась така енергетика схитрить, сманіпулювати. Будьте уважні на, на що, можливо, слідкуйте за своїми речами. Така енергія, щоб не кражі не було. Давайте подивимося, яка причина, чому в таких енергіях, яка причина? Розслабилися, щасливі дуже. Таке, знаєте, якісь такі. Довіряю всім, все нормально, все хорошо, все класно. Е, ну, якось в такому, знаєте, якійсь такій е, беззаботності чуть-чуть. Роз, розслабилися. Розслабилися. Не замічаєте, понімаєте, вам, можливо, вам е, дають знаки, що будьте уважні. Всесвіт дає вам знаки, щось ви якось, е, зверніть увагу, будьте уважними, не розслабляйтеся. А ви такі, знаєте, якось не, не замічаєте. От, щоб вас якось трошечки згрупірувати і зробити вас, на вас звернули увагу, якось, що будьте більш такі якось контрольовані, е, то вам можуть таке, знаєте, таку ситуацію, таку енергію вам дати, що нечесність якась, якась обман, і ви, щоб ви були... Довіряй, но провіряй, скажімо так, дія. Ну, ви будете держатися. Ну, леви взагалі вони такі е, люди контролюють, да? І то, ну, нормально все. Все одно ви під якимсь таким е, захистом все одно, але енергія якогось такого. Можливо, і ви будете такі, знаєте, щоб маніпулювати, схитрувати, якось трошечки, щоб для достигне, достиження, достіження своєї цілі вам прийдеться трошечки, е, ну, схитрить. Ви то, що самі леви? Ні, оце ж таки ні. Це ж таки, я думаю, що не ви, а відносно вас. А ви будете це відчувати, що з вами хитрять? Ні, не будете. От, понімаєте, ви, е, ну, як вам сказати? Я скажу вам так. Коротше, в общем, вас можуть обманути в плані того, що е, під, почекайте, задержіться, знаєте, от.